Пам'ятаєте, десь років п'ять тому, чи менше, була така ситуація, коли уряд Сполучених Штатів, а також, здається, Європейський Союз були дуже занепокоєні тим, що окремі компанії, а саме Google, Meta, Apple, занадто сильно виросли у розмірах, у своїй владі, у тому, як вони впливають на життя людей, як вони отримують дані з людей, як взагалі вони можуть впливати на рішення, які приймаються в урядах, так, на результати виборів
I think that Google and Twitter and Facebook, they're really treading on very, very troubled territory.
і багато інших речей. І я навіть пригадую наляканий вигляд Марка Цукерберга, який нагадував інопланетянина, коли він давав покази у Сенаті Сполучених Штатів. І потім, мабуть, він вирішив, що потрібно перейменовувати Facebook у Мета. От, до речі, бачите, ось цей котик. Ось цього чорного котика я помічаю у різних місцях по Лондону. Цікаво розібратися, що він означає. У ті часи, блаженні часи, неможливо було собі уявити, що прийде зовсім скоро час, коли не компанії, які менеджуються там радою директорів, групами людей, а прийдуть часи, коли одна єдина людина буде мати такий колосальний вплив не лише у своїй країні, а глобально у світовому масштабі, і використовувати цей вплив у якихось своїх дуже мутних, незрозумілих цілях. У Англії є така болюча дуже історія з так званими grooming gangs, тобто бандами злочинців, які заманювали дітей з неблагополучних родин для того, щоб експлуатувати їх сексуально. І дітей від підлітків до маленьких реально дітей. І одна із них, одна із найшумівших, це банда, яка орудувала в місті Ротерем на півночі Англії, і яка а, була, складалася виключно із вихідців Пакистану. Що цікаво, що поліція, місцева поліція не вказувала на їхню етнічну приналежність, бо вони боялися, що їх звинуватять у расизмі. І це, звісно, абсолютний абсурд. Я вважаю, що це дійсно така фігня відбувається у сучасному суспільстві, що варто тобі лише вказати там на расу людини чи на його походження, тебе звинуватять у всьому на світі. Ця справа вже багато разів розслідувалася і злочинців впіймали, але, я так розумію, не всіх.
І уряд місцевий сусідніх міст, він звернувся до лейбористів для того, щоб перенести розслідування на національний рівень, і вони отримали відмову. Тобто їм відмовили, сказали, що на місцевому рівні поліція, вона краще буде працювати. На що, звісно, відреагував Маск. Але суть така, що у ті часи, у дві тисячі восьмому році, Кір Стармер, якраз його була головна задача розслідувати злочини типу цього. І Стармер, в принципі, не найгірше справився зі своєю задачею, якщо подивитися на ефективність його роботи. Але Маск сказав, що цього головного прокурора, який відмовив у запиті, треба взагалі посадити у в'язницю, що Стармер, він покривав цих бандитів, і що взагалі треба Америці рятувати Британію, рятувати Британію від ось цих от ліваків, які зараз тут прийшли до влади.
Those attacking Jess Phillips, who I am proud to call a colleague and a friend, not protecting victims. Jess Phillips has done a thousand times more than they've even dreamt about when it comes to protecting victims of sexual abuse throughout her entire career.
Якраз до Різдва він зустрічався з таким собі одіозним Найджелом Фараджем. Найджел Фарадж – це лідер партії Reform ю кей, так званої партії Брекситу, яка була одною із впливових таких сил, рушіїв, яка переконала британців для того, що Брексит потрібен. Фарадж навіть їхав до Штатів, їздив перед Різдвом, зустрічався з Маском, там з ним, значить, фоткався, і Маск йому там полюбовно сказав: я тобі сто мільйонів баксів дам на твою наступну виборчу кампанію, щоб, значить, ти у виборах приймав участь і переміг. Маск зацікавлений у тому, щоб праві радикали прийшли тут до влади. Маск розігріває цю всю тему з цими бандами. Звісно, ця проблема, вона існує, вона дуже болюча. Вона не буде, мабуть, вирішена повністю ще десятиліття, і ці всі проблеми з мігрантами, вони дійсно існують. Але Маск хоче підняти цей рівень напруги, цього от кипіння народу на якийсь найвищий рівень, щоб ультраправі партії на наступних виборах прийшли тут до влади. Це його єдина зацікавленість. Він хоче, щоб тут був не просто правий, а ультраправий уряд.
Honestly, <laughs> this is like, ah,
І є така ще одна одіозна людина, яка не є політиком, а є таким публічним активістом, яка зараз сидить у тюрмі за черговий свій злочин. Така собі так званий Томі Робінсон, якого насправді звати Е, Стівен, Стівен Якслі, Стівен Якслі, е, він бандюган з історією. У нього дуже багато кримінальних справ, які там різного масштабу, від маленьких до не дуже. Він був одним із зачинщиків оцих от бунтів, які відбувалися у Англії у минулому році. І я не скажу, що в принципі проблеми немає. Проблема з мігрантами, проблема з злочинністю є, але це не то, як треба вирішувати. Не методи цього Томі Робінсона, вони відверто а, а, огидні. Неможливо підтримувати людину, яка може бити людей, яка звинувачує людей, видумуючи якісь факти, яких немає. І підтримувати таку людину неможливо. І ці всі бунти самі по собі, вони також це жахливий вид вирішення проблеми. І підтримування, і твіт, який написав Маск, що звільніть Томі Робінсона, він настільки кричущий, що навіть Найджел Фарадж, який лідер ультраправої партії, вирішив, що ого, це too much. І написав, що Маск, я, вибач, я тебе дуже поважаю, але ні, я не погоджуюсь з тобою, Робінсона не можна випускати.
Everyone says, well, what about his comments on Tommy Robinson? Look, my position is perfectly clear on that. I never wanted Tommy Robinson to join UKIP. I don't want him to join uh, Reform U K, and he won't be.
На що Маск одразу відповів: так, цей Фарадж зламався, треба нового лідера ультраправої партії, е, значить, поставити. Тобто від цієї любові і обіцянки, значить, одружитися, тобто сто мільйонів доларів на вибори, до того, що, значить, все, давайте його в смітник, пройшло пару тижнів. Маск не цікавиться ні Фараджем, ні, ні цими нещасними дітьми. Йому абсолютно плювати на долю цих людей. Він для них нічого не зробив. Ці діти, які травмовані на все своє життя. Йому абсолютно все рівно на них. Все, що йому цікаво, це те, щоб тут змінилися настрої суспільства. Прийшли ультраправі партії, які будуть міняти устої, якими Англія живе сотнями років. І це не тільки говориться про Англію. Та ж сама Німеччина. Маск зараз підтримує від, відкрито партію «Альтернатива для Німеччини». Партії, яка, наслідувачі фашистів, так, вони, окрім багатьох інших речей, вони підтримують, що треба припинити війну на умовах Путіна, що треба почати купувати, купувати у нього газ, перестати підтримувати Україну. З одною рукою Маск дає українцям старлінки, з іншого боку він підтримує ультраправих. У тій же Франції, скоріш за все, він буде підтримувати Ле Пен.
які виступають проти допомоги Україні, які виступають за те, щоб з Путіним домовлятися, давайте рішати з цим упирем по-хорошому і взагалі багато чого дозволяти, так? Ну, куди вже дивитися, якщо Трамп, у якого Маск у найкращих друзях зараз там собі пише, що от Гренландію треба забрати, Панамський канал треба забрати, там приєднати до себе Канаду, давайте всі оці от міжнародні права, якісь устої західного суспільства, давайте це все розмажемо. То і тут же з Путіним давайте домовлятися, то в принципі воно робиться очевидним, що настають такі часи, коли все, що до чого люди звикли, да, оцей період часу, коли фіксована стабільність у плані якихось міжнародних домовленостей, вона не тільки руйнується цими упирями типу Путіна або якимись мутними лідерами Китаю. Незрозуміло, чому Маску це цікаво. Можна собі подумати, що людина, яка стала найбагатшою людиною на світі, зі своїм генієм добилася таких висот, можливо, оця влада, так, ці гроші, які він тепер вливає на те, щоб там зробити Трампа президентом, відверто порушуючи закон, там, підкуповуючи цих от виборців, даючи мільйон, якщо ти приведеш собі ще людину на, за республіканців, що взагалі, чесно кажучи, попахує підкупом. Дивно, що його ніяк не, ніяких це не викликало розмов, може я не в курсі. Коли він пропонує іншим партіям в інших країнах підтримку, ну це ж те ж саме спонсорування окремих партій, яке робить русня, тільки з іншого боку. І Путіну дуже цікаві ці всі процеси. Путін тільки дивиться на це і думає, клас, це от те, що потрібно. Взагалі, там Трамп, Маск, молодці, давайте, давайте будемо все ламати. Коли починається хаос, то Путіну це тільки на руку. Не до Росії, не до Росії буде. І е, ось чому Трампу, чому Маску це цікаво, це питання. Здається, може тому, що геніальність і безумство йдуть рука об руку або нога об ногу, да, ще як там в ногу. Може, у нього просто вже якийсь е, оця манія величності, що він напівбог і він хоче розваляти оцей світ, а потім стати оцим спасителем. Тут більше питання у мене, чому взагалі Маск Старлінки спочатку дав, мені здається, що може його трішки продавили. Це не те, що він там хотів. Або у нього є такий сентимент, що він хоче бути таким рятівником, супергероєм, щоб Ті, хто знедолений, він порятує і він стане героєм. Пам'ятаєте, як іще років з десять тому футбольна команда у Таїланді застрягла у печері, і як він там геніальний план цей будував, що цю міні-субмарину пропустять по тунелям печери, щоб врятувати всю команду. А потім ще до того, як ця субмарина її там намага... змогли привести на місце, аквалангісти врятували цих людей. І один із цих аквалангістів, здається, той, хто а, керував командою, сказав, що взагалі ідея субмариною трошки нонсенс. На що Маск так образився, що назвав його взагалі педофілом. І потім йому довелося за це, звісно, до, е, вибачатися. Маску не дуже то і важливо, що порятували цю команду футболістів. Врятували, ну добре, але йому важливо, щоб їх врятував він. Йому важливо, щоб саме він був героєм. І якщо йому не вдається бути героєм, то він буде злочинцем. Із superhero перейти в supervillain. Тож з одного боку людина має вплив і на космічну, і на а, транспортну, на енергетичну, на телекомунікаційну системи в світі, в Штатах в першу чергу, але і в світі також. Скоро залежність від його сервісів буде глобальною, і він, як усі старлінки в Україні, захоче включити, захоче виключити, так само він буде просто там відключати якісь системи, якщо йому хтось буде не дуже подобатися, як він це зробив з Фараджем, так? Він підписує договори з різними країнами, ось як він хоче підписати договір з Італією стосовно того, щоб вони використовували старлінки і різні інші лобістські якісь запити, де з одного боку Маск критикує Стармера, а з іншого боку Тесла звертається до уряду лейбористів щодо того, щоб вони підняли податки на машини з двигуном внутрішнього згорання. З тим, як стрімко змінюються зараз події, так, як приходять різні ці партії, набирають голоси у Європі і без допомоги Маска, як приходить Трамп до влади у Штатах з допомогою Маска. Мені здається, що пройде ще п'ять років, і в цьому світі будуть такі зміни, що ось цей от страшний лисий старий упир Путін буде здаватися немовлям на фоні того, хто рулить світом. От такі у мене депресивні, песимістичні погляди. Можливо, я трішки згущую фарби, але я хочу донести свою думку, друзі. Отак, все. На цьому точно все. І до нових зустрічей, друзі. Пока-пока.